Сьогодні у нашому огляді акумуляторна пила бренду «Штіль» для професіоналів. Фахівці по догляду за деревами вже випробували її в роботі, розібрали її переваги, працюючи на висоті, і діляться чесними відгуками.
Дуже легка професійна акумуляторна пила STIHL MSA 161 T дозволяє швидко і легко обрізувати гілля дерев і виконувати широкий спектр теслярських робіт абсолютно безшумно.
Пила має відмінну ергономіку. Компактна конструкція і дизайн у вигляді краплі спеціально розроблялися для використання інструменту професіоналами по догляду за деревами для обрізки гілок та проведення робіт на висоті. Наявність на задній частині корпусу вушка дозволяє і піднімати на тросі пилу на висоту, і швидко чіпляти її на карабін на поясі. Зручно, а головне – безпечно.
Вага пили складає 2,5 кг. Номінальна напруга електродвигуна 36 Вт. Тип акумулятора, що рекомендовано для моделі АП300, він дозволяє працювати до 50 хвилин.
Звук працюючої пили досить дратівливий, і якщо в лісі він допустимий, то у міських межах, особливо біля житлових будинків та адміністративних установ, створює дискомфорт. Так от, професійна акумуляторна ланцюгова пила MSA 161 T дозволяє працювати навіть на території дитсадочка в період денного сну малюків, бо має надзвичайно низький рівень шуму. Саме тому використання засобів захисту слуху оператора не обов'язкове.
ЄС-двигун дозволяє отримати від акумулятора з одного боку на 55% більше потужності, а з іншого боку оберігає акумулятор від перенавантаження. Він збільшує термін служби акумулятора до 70%.
Електронна система розпізнає зміни в навантаженні під час роботи і стежить за тим, щоб двигун постійно працював з оптимальною кількістю робочих обертів.
Модель оздоблена шиною Роломатік довжиною 30 см і низькопрофільним ланцюгом, що забезпечує легкий, точний і швидкий різ.
Висока ріжуча продуктивність професійної акумуляторної пили досягається завдяки застосуванню спеціального ланцюга 1/4 Піко Мікро 3, оптимізованого для використання з акумуляторними пилами.
Змазка ланцюга здійснюється автоматично. Рівень мастила ланцюга дуже легко контролювати завдяки прозорому баку.
У випадку сильної віддачі при натисканні переднього захисту рук або у випадку відпускання задньої ручки ланцюг миттєво зупиняється. Ця додаткова функція забезпечує ще більш високий рівень захисту користувача в будь-якому робочому положенні. А придбати MSA 161 T можна у магазині «Добрий господар».